В цей день кандидати на посади голів районних державних адміністрацій, а саме Балтської, Одеської області, Іванівської, Одеської області, Білгород-Дністровської, Овідіопольської, Роздільнянської, Тарутинської, Татарбунарської і Татарбунарської складали тести. От, різні були оцінки. Загальна відомість, вона відома. От, але ті, хто пройшов тест і склав відповідно набрав 1 або 2 бали, присутні тут. Ми вас вітаємо, шановні колеги, з успішним проходженням першого етапу. Бажаємо так само пройти і далі. Порядок у нас організації сьогодні наступний. Сьогодні у нас два етапи. Перший етап – це розв'язання ситуаційних завдань. Я думаю, що ті, хто цікавився, вже мали можливість подивитися на нашому сайті або в Ютубі і так далі, як це все відбувається. Але хотів би нагадати, що ситуаційні завдання – це завдання, які вони покликані оцінити спроможність, здатність кандидатів розв'язувати конкретні питання, які виникають при роботі на конкретній посаді. В даному випадку на посаді голови районної державної адміністрації. Ситуаційних завдання два. Перше стосується якраз безпосередньої компетенції голови РДА по роботі на території, по роботі з органами місцевого самоврядування, по розв'язанню питань, які виникають в різних сферах. Це може бути освіта, це може бути соціальна сфера, це може бути сфера економічного, там, інвестиційного розвитку конкретної території. А друге питання, воно стосується ваших компетентностей як керівників державної служби в органі, тому що будь-який керівник РДА, він виконує функції керівника державної служби в органі, він повинен знати закон про державну службу, він повинен вміти розв'язувати конфлікти між співробітниками, якщо такі виникають. Він повинен знати, як формується структура органу, як планується робота, як пишуться доручення, як проводяться наради. Тобто весь цей блок управлінський – це друге ситуаційне завдання. На виконання ситуаційні завдання виконуються письмово тих самих, зараз озвучу, в яких аудиторіях це буде відбуватися, з використанням комп'ютера. Формат, підход ви вибираєте самі. Це може бути як звичайний вордівський файл, тільки слідкуйте, щоб писати без помилок.
Да. Або може бути презентація, може бути будь-яка схема, але я на цьому наголошую, тому що ви бачите всі. І зараз ми знаходимося в ефірі і під час ваших презентацій. Також все це буде викладатися одразу на наш YouTube канал Нацдержслужби. І в аудиторіях, які значить, є у нас, немає Валери тут, ми вам було показати, да. Ну хай би підійшов на секунду. От, у нас є можливість, от на цьому екрані ми бачимо одразу картинку з обох аудиторій. От як ви працюєте, як ви пишете, чи ніхто вам не допомагає або не заважає. От, але члени комісії так само завжди присутні в одній, в другій аудиторії, але ми маємо технічну спроможність спостерігати за цим. Значить, використовувати законодавчі акти можливо, Конституцію, там ті питання, які у вас виникають, але доступу до інтернету у нас немає під час виконання ситуаційних завдань. Значить, 1,5 години. У нас, оскільки у нас багато кандидатів, значить, у нас є так само графік, як по тестам, який я зараз вам озвучу. Ну, по суті, лише у нас Татарбунарська РДА буде змушена чекати 12:30, тобто зайде в другу чергу. От. А всі решта кандидатів на відповідні райони, ми зараз, я зачитаю, як ми розподілимо по... Валера, якщо є можливість показати картинку цю ж...
Я
Да. Значить, порядок такий. Значить, третій поверх, 10:30, кандидати на посаду Балтської РДА і Білгород-Дністровської, це третій поверх. Четвертий поверх Іванівська РДА, Овідіопольська РДА, Роздільнянська РДА і Тарутинська РДА. Ну і ви працюєте з 10:30, ну, 1,5 години від моменту, як ви почнете працювати, тобто з 10:30 до 12:00, а далі о 12:30 конкурсна комісія почне заслуховувати вашу презентацію. Тобто, коли ви виконуєте ситуаційне завдання, цей файл потім зберігається, роздруковується, у вас примірник, комісії примірник, і на екрані ми будемо бачити також вашу презентацію, коли ви будете її доповідати. Формат доповіді до 5 хвилин по кожному із завдань, яке ви отримаєте.
Тепер щодо механізму. Перед вами, колеги, 12 там, чи 15 конвертів там на трибуні знаходяться. В кожному є два ситуаційних завдання. Одне, як я сказав, так сказати, стосується компетенції РДА, інше стосується питань управління персоналом і державної служби. Один представник від кожного району вибере один конверт. Далі ми зачитаємо і ви підете працювати. Давайте тоді почнемо із початку. Як у нас це передбачено. Так. Значить, будь ласка, до уваги претендентів на посаду голови Балтської РДА Одеської області. У нас четверо кандидатів. Можна вас побачити? Будь ласка, якщо ви, будь-хто з вас, кому ви, хто може ближче сидить, да, підходьте, беріть будь-який конверт, вони однакові, але вміст різний. Значить, наш адміністратор Оксана озвучить вам ситуаційне завдання, а поки ви будете йти в аудиторію, ми вам роздрукуємо, і у кожного буде перед очима примірник, тобто не треба запам'ятовувати, ви будете мати можливість. Ну і відповідно так, поки роздруковую, просто для методології, щоб ви розуміли, ситуаційне завдання, воно не має правильної відповіді. Тому що будь-яку проблему кожен керівник вирішує по-різному. Як він вважає за потрібне, за можливе. От і, власне кажучи, саме це і буде предметом оцінювання, ваше вміння приймати рішення, ваші професійні знання, навички управління персоналом і так далі. Будь ласка.
Перше ситуаційне завдання. Опис ситуації. Районна державна адміністрація готує інформаційний матеріал для потенційних інвесторів. Завдання: визначте 2-3 конкурентні переваги району та презентуйте їх так, щоб вони були зрозумілі для потенційних іноземних інвесторів. Ситуаційне завдання друге. Опис ситуації. Вас призначають на посаду. Ви приходите в колектив, в якому налагоджена робота. Більшість працівників мають значний досвід роботи на посадах державної служби, вміють працювати в команді та працювали з попереднім керівником.
На окремі посади головних спеціалістів, провідних спеціалістів існують вакансії, які довгий час не заповнюються в силу того, що немає бажаючих. Перед вами постало завдання створити команду, до якої також було б добре залучити інших перевірених людей і в яких ви впевнені. Але зараз вони не працюють в органах влади. Завдання. Оцініть всі позитивні сторони та ризики, які можуть виникнути в процесі реалізації задуманих вами кадрових змін.
Ну, ще раз кажу, не треба це запам'ятовувати, у вас буде це перед вами знаходитися. Так, якщо нема питань, то прохання колег Балтської РДА, третій поверх, перша аудиторія. Бажаємо успіхів. Так, наступне, Білгород-Дністровський. Будь ласка, все аналогічно. Просимо вас. Лесь.
Перше ситуаційне завдання. Опис ситуації. Після призначення на посаду голови РДА розпорядженням Президента України відбувається ваше представлення перед активом району. Завдання. Підготуйте короткий публічний виступ, в якому визначите першочергові завдання, які ви ставите перед собою, та механізми їх реалізації. Друге ситуаційне завдання. Опис ситуації. У вашому державному органі запроваджено елементи системи електронного документообігу. Водночас проходження документів й надалі повністю дублюється у паперовому вигляді, що призводить до неефективного використання робочого часу та витрачання зайвих бюджетних коштів. Завдання. Проаналізуйте і визначте проблемні моменти функціонування електронного документообігу та визначте шляхи їх усунення, а також можливі ризики їх реалізації.
Дякую. Будь ласка, так само, третій поверх, перша аудиторія. Ну, я єдине хотів би зразу сказати, зорієнтувати колег Татарбунар, ну, у вас реально вільний час до 12:30. Ми вибачаємося, але у нас спроможність технічна не дозволяє одразу забезпечити, тому вас чекаємо о 12:30. Так, наступна, будь ласка, Роздільнянська РДА. У нас троє кандидатів. А, ви знову.
Знову, я готовий потягнути голову. Раз колеги соромляться, я не довіряю.
Ну, відповідно, у вас буде 2,5 години.
Трошки більше, якщо, тому що в мене 5 районів. Якщо можна.
Перше ситуаційне завдання – опис ситуації. Відповідно до порядку сприяння проведенню громадської експертизи діяльності органів виконавчої влади, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 5 листопада 2008 року номер 976, до РДА звернулася місцева громадська організація «Коаліцію захисту прав інвалідів» із запитом про проведення громадської експертизи діяльності районної державної адміністрації щодо забезпечення дотримання стандартів надання адміністративних та соціальних послуг особам з інвалідністю. Завдання: визначити першочергові кроки, які має здійснити районна державна адміністрація в цій ситуації. Друге ситуаційне завдання – опис ситуації. На засідання колегії обласної державної адміністрації ви, як голова РДА, маєте доповідати про стан виконання закону про державну службу. Завдання: підготуйте основні тези вашої доповіді.
Дякую. Будь ласка, це четвертий поверх, друга аудиторія. Можна йти працювати. Далі у нас Овідіополь. Овідіополь. Сім осіб. Так, знову дякую. Ну, давайте, може, хтось інший потягне, я маю на увазі. Так, прошу.
Андрій, Київський.
У кого легка рука? Так.
А.
Перше ситуаційне завдання. Опис ситуації. У вас, як голови РДА, є можливість виступити на економічному форумі, в якому беруть участь потенційні вітчизняні та іноземні інвестори. Вам надали слово для презентації свого регіону з точки зору його конкурентних переваг у порівнянні з іншими регіонами. Завдання. Підготуйте коротку презентацію про конкурентні переваги району. Друге ситуаційне завдання. Опис ситуації. Районна державна адміністрація здійснює перегляд регламенту своєї роботи та планує впровадити заходи, що сприятимуть більшій відкритості роботи голови. Завдання. Запропонуйте власне бачення того, як необхідно забезпечити відкритість у роботі районної державної адміністрації.
Дякуємо. Шановні колеги, четвертий поверх, друга аудиторія. Бажаємо успіхів. Ну так, да, будь ласка. Будь ласка. Так. Тарутинська районна державна адміністрація. Десь третій ще має бути колега. Нема? Лельцик Іван Михайлович, Швага Арсен Борисович і Кюсе Іван Георгійович. Це ви Кюсе, так. Угу. Ну, будь ласка, прошу. А у нас немає, да?
Швага.
А, Швага немає.
Не з'явився, да? Перше ситуаційне завдання. Опис ситуації. На території району трапилася надзвичайна ситуація техногенного характеру. Витік отруйної речовини, який загрожує життю і здоров'ю людей та довкілля. Завдання. Які заходи повинен вжити голова РДА для ліквідації наслідків аварії?
Друге ситуаційне завдання – опис ситуації. Попереднього голову району було звільнено за неналежне виконання своїх обов'язків. Ви отримали у спадок трудовий колектив, поділений на два табори, де існують як прихильники колишнього керівника, так і працівники, які не підтримували його діяльність. Завдання. Яким чином ви маєте нормалізувати моральний клімат у трудовому колективі і забезпечити стабільну і злагоджену його роботу?
Дякуємо. Так, прохання теж четвертий поверх. Так, Іванівська РДА, у нас два колеги. Так. Будь ласка.
А, так, я відкриваю.
Перше ситуаційне завдання. Опис ситуації. На території району проходитимуть вибори до місцевих рад, Верховної Ради України тощо. Завдання. Які дії у цьому зв'язку мають бути вчинені головою РДА для забезпечення волевиявлення населення відповідної території? Друге ситуаційне завдання. Опис ситуації. Організаційно-процедурні питання внутрішньої діяльності місцевої державної адміністрації визначаються регламентами, що затверджуються головами відповідних місцевих державних адміністрацій. Завдання. Запропонуйте структуру регламенту вашої місцевої державної адміністрації. Які розділи потребують більшої деталізації?
Дякуємо. Якщо все зрозуміло, теж четвертий поверх. Так, і який у нас залишився район?
Татарбунари з цікавості слухали.
А, ви слухали просто, так? Дякую. Так, колеги, а ви у нас звідки? Татарбунари? Ми ж уже... А, я просто вам сказав, що на 12:30 ми вас запрошуємо. А ви, шановні?
А у меня вопрос, я Бакаржиев, я баллотировался, да, и я, так сказать, все немножко хотя бы ориентировался.
А. Що трошки на сьогодні перенесемо.
Так, ну вчора ми розглядали заяву пана Бакарджи з приводу того, що він просив перенести тестування на інший день.
А про те, що перенести. Ну, ми ж прийняли рішення.
Неможливо відповідно до закону. Перший день є обов'язковим для початку конкурсу.
Ну, мне позвонили, я просто объяснил ситуацию.
Ну, нагадайте по батькові ім'я, будь ласка.
Бакаржиев Юрий Анатольевич.
Юрій Анатолійович, розумієте, тут питання в чому? Питання в тому, що у нас є багато бажаючих значить, дивитися деталі, от, але дата вам була відома тоді, коли вийшло розпорядження, і там було сказано, в який день починається конкурс. У нас немає іншого вибору, як тільки розпочати, бо інакше нас звинуватять, що ми працюємо у невідповідності до процедур. Так що думаю, що у вас ще буде можливість долучитися.
Не, я как бы, у меня главное был ответ конкретный. Я просто объяснил по телефону, понимаете, я был далеко. Полгода назад планировалась командировка, это Аргентине. Значит, и билеты куплены 3 месяца назад, еще даже до объявления конкурса, понимаете, поэтому. Ну, хорошо, всего доброго.
Да. Дякую вам. А? Как система?
Просто ляпота.
Ляпота.
Репортаж?
Вообще.
От хто скаже, що ми не спостерігаємо за роботою?
Схем.